Це місто відоме тим, що тут українці, яких тоді називали росіянами, підписали угоду з росіянами, яких тоді називали московитами. Якби-то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув, та на замчище подививсь, упився б, здорово упивсь, писав Шевченко. Ми також вирішили глянути, що ж цікавого в цьому Переяславі. А у кого вистачить терпіння додивитися відео до кінця, довідається, чи мав шанси В'ячеслав Чорновіл вижити в аварії, які церкви будували масони, де поховані родичі полководця Петра Багратіона. Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами. Бориспіль проїхали без зупинок, на це місто варто виділити окремий день, пізніше обов'язково розкажемо і покажемо, що тут цікавого. Оглянули лише величний Покровський собор, побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це одна з перших релігійних споруд, які почали будувати в ес ер ес ер за часів Горбачівської перебудови. Зупинилися біля перехрестя, де у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році загинув В'ячеслав Чорновіл. Ще до цього часу деякі політики стверджують, що його тоді вбили. Ми ж були на місці трагедії за кілька годин після аварії. Довжелезний гальмівний шлях чорноволівської «Тойоти» не залишав йому жодних шансів. Щоправда, прес-секретар Чорновола Дмитро Пономарчук, який спав на задньому сидінні, тоді вижив. За легендою, селяни забрали зерно, яке висипалося із того злощасного КамАЗа, і засіяли ним оце поле. Далі у селі Рогозів охочі можуть оглянути дерев'яну Миколаївську церкву початку минулого століття. Ми її бачили раніше, тому поїхали одразу в Переяслав. Цікаво, що це місто двічі мало подвійну назву. В часи Київської Русі воно називалося Переяслав Руський, щоб якось відрізнятися від Переяслава Заліського. А в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, невідомо з якого дива, його перейменували в Переяслав Хмельницький. Прізвище гетьмана місто позбулося у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Зазначимо, що у єврейській історіографії повстання Богдана Хмельницького сприймається на рівні з Голокостом. Там вважають гетьмана антисемітом, який підтримував знищення євреїв та вигнання їх з територій, відвойованих козаками у Речі Посполитої. Але залишимо історію історикам і переходимо до огляду синагоги. До революції в Переяславі, як і в чи не кожному райцентрі України, мешкало до половини євреїв. Зараз тут якась фабрика. На центральному майдані Переяслава до війни головною домінантою був пам'ятник «Навіки разом», встановлений до трьохсотріччя Переяславської ради. На величезному постаменті стояли дві жіночки невизначеної професії. Одна тримала якусь книжечку, можливо, прейскурант, а інша простягнула руку, наче зупиняє машину. На нашу скромну думку, цей пам'ятник добре пасував би на Великій окружній Києва. Для об'єктивності наводимо і іншу думку. Ось що нам повідомив колега Дмитро Шурхало. Цитую. Мені він суто естетично подобався, як і центральна площа Переяслава, виконана в стилі сталінського бароко одним архітектурним ансамблем. Причому в цей ансамбль вписали Мазепинський собор, ба навіть ансамбль до певної міри під собор виписали. Симбіоз сталінського бароко з Мазепинським. Пам'ятник, серед іншого, був цікавий тим, що на постаменті окреслили ключові моменти радянської версії української історії. Кінець цитати. Неподалік знаходимо колегію, в якій викладав перший український хіппі Григорій Сковорода.
Да. Минулого року в Україні широко відзначили трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди, а у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя філософа в С Р С Р видали двохтомник повного зібрання творів філософа. Ось такі книжки є в нашій родинній бібліотеці, але осилити ми їх не змогли. Схоже, що не надто шанував Сковороду і Тарас Шевченко.
Кобзар писав, що Сковороду, цитую, збила з пливу латинь, а потім Московщина. Кінець цитати. В повісті «Близнецы» читаємо. Мне кажется, что никто так внимательно не изучал бестолковых произведений философа Сковороды, как князь Шаховский. В малороссийских произведениях почтеннейшего князя со всеми подробностями отразился идиот Сковорода. Кінець цитати. Щоправда, у вірші Козачковському Шевченко позитивно ставиться до філософа. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Так що логічно переходимо до будинку Андрія Козачковського, в якому Шевченко написав свій заповіт. Біля будинку встановлено пам'ятник чи то самому Кобзарю, чи то його відомому віршу. Далі сходили до вітру в туалет типу сортір, в якому так і не завершилася реставрація, розпочата кілька років тому. В будинку були раніше, тому, як справжні флористи, оглянули лише липу, посаджену Шевченком.
Садив Тарас Шевченко. Якби він не був художником і поетом, міг би спокійно працювати на ринку ландшафтного дизайну, бо в кожному місті чи селі ми бачили липу чи клен, яку посадив Шевченко. Щоправда, з Пушкіним така сама історія.
Між будинком Козачковського і колегіумом знаходиться будинок, в якому пройшло дитинство архітектора Володимира Заболотного. Нині тут також музей, де можна побачити особисті речі архітектора, родинні документи і, звичайно, його проекти. Найвідомішим твором Заболотного є будинок Верховної Ради України. На нашу скромну думку, найкраще у нього вийшов буфет, особливо, коли там ще дозволяли палити і продавався алкоголь. Просторі кулуари парламенту створені наче спеціально для того, щоб там чубилися народні депутати. Але повертаємося на Переяславщину. Охочі можуть заїхати в сусіднє село Воскресенське на огляд церкви Ротонди Каневських, точніше того, що від неї залишилося. Прогресивні історики вважають, що круглі церкви зводили масони. На Київщині є ще три подібні споруди – у Києві на Аскольдовій могилі, в Богуславі і Яготині. Проте, на відміну від цих церков, ротонда у Воскресенську не оточена колонадою. Ми цю церкву бачили раніше, тому поїхали в Сулимівку, щоб побачити Покровську церкву, яка була усипальницею козацького роду Сулим. Серед інших, на церковному цвинтарі похований племінник відомого полководця князь Петро Олександрович Багратіон. У Сулимівці до революції жили і сестри князя, останні із роду Багратіонів. Рік тому напроти церкви відкрили пам'ятник гетьману Івану Сулимі. За пам'ятником розкинувся старовинний парк, який нині повністю заріс чагарником. Поруч в селі Мала Стариця знаходиться дерев'яна Михайлівська церква, побудована за часів Сулими у тисяча шістсот двадцять другому році. А в центрі Требухова стоїть Покровська церква початку минулого століття. Це найбільший дерев'яний храм Київської області. Ми ці церкви бачили раніше, тому одразу поїхали в плідник Круглик поливати рослини і монтувати це відео.